Щось я зовсім амьобний. За останній тиждень я просрав 40 годин в Ютубі. Мені статистика прийшла. Це буквально робочий тиждень, жах. У мене вже залежність, здається, крім роботи і спорту. 7 годин на тиждень. Нічого в житті не відбувається. Пизда. Слухай, ну я б на твоєму місці концентрувався би не на тому, на що ти витрачаєш там на поганий час, а концентрувався на тому часі, який треба витрачати на щось корисне, на щось необхідне. Буде залишатись час ще й в інеті посидіти, чому б ні? Але не стільки, що ой, я не буду тут там сидіти на Ютубі. А чим я буду займатися інший час, не знаю. А якраз би думав про те, ага, мені треба сьогодні там спортом зайнятися, раз, тут там по роботі зробити це, два. Ну і так, ось де повинна бути концентрація. Якщо не буде залишатись часу, тобі не треба буде думати про те, що ти багато часу витрачаєш на YouTube, тому що цього часу просто не залишиться. Але якщо все будеш встигати, то ти будеш розуміти, ти молодчага, ти зробив достатньо корисних речей, ще й встиг ютубчик подивитись. Чому б ні? Ну, все, що я можу сказати. Я розумію, що це нічого такого геніального я тобі не кажу, але просто я вважаю, що треба не стільки думати про те, що ти робиш погано, скільки намагатись повністю виконувати те хороше, що необхідно робити. І воно все в деякий баланс прийде.